За виробництво всього асортименту хомутів для шлангів, включаючи спеціальні хомути, що використовуються для автомобільної промисловості, відповідає компанія Mikalor Clamps, розташована в Барселоні, Іспанія. Хомут вважається пружинним, тому його можна з легкістю встановити і демонтувати. Матеріал – сталь. Рекомендується для використання в температурному діапазоні від мінус сорока до плюс двадцяти градусів Цельсія. В нашому магазині представлені наступні моделі пружинних хомутів, що використовуються при встановленні Г Б О. Хомут Д двадцять вісім для рукава Д двадцять міліметрів, Д двадцять сім для рукава Д дев'ятнадцять міліметрів, Д двадцять п'ять для рукава Д сімнадцять міліметрів, хомут Д двадцять три для тосольного рукава Д п'ятнадцять шістнадцять міліметрів. Хомут Д двадцять два для рукава Д шістнадцять міліметрів, Д двадцять один для рукава Д чотирнадцять міліметрів, Д дев'ятнадцять для рукава Д дванадцять міліметрів, Д вісімнадцять для рукава Д дванадцять міліметрів. Хомут Д сімнадцять для рукава Д десять міліметрів, хомут Д п'ятнадцять для рукава Д вісім міліметрів, Д дванадцять для рукава Д шість міліметрів, Д одинадцять для рукава Д п'ять міліметрів, Д десять для рукава Д чотири міліметри, хомут Д дев'ять для рукава вакуумного Д п'ять міліметрів, хомут Д вісім для рукава вакуумного Д чотири міліметри.